Всім доброго дня! Готую домашні пельмені. Для тіста беремо пів склянки гарячої води, одне яйце, 2 столових ложки олії, дрібку солі і приблизно 2 склянки борошна. Для начинки 700 г фаршу, 2 цибулини, 2 зубчики часнику і 3 столових ложки холодної води. І сіль, перець за смаком. Готуємо тісто до борошна, додаємо яйце, олію, сіль і все добре перемішуємо. Далі вливаємо гарячу воду. Спочатку перемішуємо ложкою, а потім замішуємо руками тісто. Кладемо тісто в кульочок і залишаємо на 30 хвилин. Тим часом готуємо начинку. До фаршу додаємо подрібнену цибулю з часником, холодну воду, солимо, перчимо і все добре перемішуємо. Розкачуємо тонко тісто, підсипаємо борошном. Вирізаємо кружечки. Кружечки накриваємо плівкою, щоб не засихали. На кружечок беремо трішки фаршу і ліпимо пельмені.
Варимо пельмені у підсоленій воді приблизно 5 хвилин після того, як вони спливуть. До води ще додаємо трошки олії. Пельмені вже зварилися і виймаю. Ось такі виходять пельмені, смачні. Тоненьке тісто, смачна начинка, сметанкою. Дуже смачно. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!